Дуже частою проблемою є біль в паху. Виникає в місці, де наші приводящі м'язи прикріпляються до нашого тазу. Дуже дискомфортний хронічний біль, який виникає дуже часто у міні-футболістів, у гравців в якісь рухливі види спорту, тому що із-за різкого руху і із-за того, що наш таз в перекосі, виникає там дуже сильне розтягнення. Сьогодні попрацюємо над тим, щоб це місце укріпити, та також попрацюємо над усуненням причин, а саме ми їх розслабимо та видовжимо, зробимо ваш таз рівним. Ставимо вподобайку, підписуйтесь на канал та продовжуємо працювати над нашим тазом. Сьогодні традиційно попрацюємо блочно. Перший блок – це буде міофасціальний реліз, другий блок – це буде розтягнення м'язів, а третій блок – це буде зміцнення наших відстаючих м'язів і зменшення болю до мінімуму. Ось такий м'яч вам необхідний буде для тренування та ваше тіло. В першому блоці ми проведемо міофасціальний реліз середньосідничного м'яза та квадратного м'яза поясниці з іншої сторони. Припустимо, що біль у вас з правого боку в паху. Тому ми сьогодні будемо проводити міофасціальний реліз правої сторони середньосідничного м'яза та лівої сторони квадратний м'яз поясниці. Якщо біль у вас в лівій нозі, тому ви відповідно дзеркально міняєте ваші м'язи. Міофасціальний реліз приводящих м'язів з іншої сторони ми проводити не будемо, ми тільки їх розтягнемо. Міофасціальний реліз почнемо з середньосідничного м'яза. Середньосідничний м'яз, якщо ви знайдете в себе тазовий гребінь і стегнову кістку. Між ними він і знаходиться, він трошечки уходить за спину. Ось сюди притискаєте ваш м'яч і притискаєтесь до стіни. Ви притискаєтесь і вагою власного тіла натискаєте на м'яч. Ваша ціль – гуляти по м'язу і шукати тверді регіони. Як тільки ви знайшли такий доволі дискомфортний, незручний момент, тисніть і старайтесь дихати і розслаблятись. Другий м'яз, з яким ми будемо проводити міофасціальний реліз, це квадратний м'яз поясниці. Він у нас знаходиться позаду на спині, між тазом і нашими ребрами. Ваша ціль – знайти м'які волокна саме ближче до хребта. На сам хребет не натискаємо, а тільки м'яз під кутом шукаємо. Він теж буде доволі твердим і болючим. Ваша ціль знову знайти найбільш дискомфортні зони і на них затриматись. Дихаємо, п'ємо воду, старайтеся розслабитися. При цьому не сидіть в телефоні, не відволікайтеся, саме концентруйтесь над тим, щоб ви думали про розслаблення м'язів. Перший блок закінчено, ми розім'яли наші м'язи, наша задача тепер в другому блоці їх розтягнути. Знову нагадую, ми розтягнемо квадратний м'яз поясниці з лівої сторони, середньосідничний з правої і приводящі м'язи з лівої сторони. Нагадаю, біль у нас в паху справа. Яка в нас задача? Відводимо таз назад і трішки задираємо цю сторону вгору, для того, щоб ви відчули розтягнення в середньосідничному м'язі. І при цьому русі ми стараємось залишити наші плечі в рівень з горизонтом.
Відводимо таз назад в сторону, відчуваємо розтягнення в середньосідничному, приводящих м'язах, а також в поясниці, квадратний м'яз поясниці. Коли ми відводимо таз назад і трішечки в сторону, у вас почне розтягуватися середньосідничний, залишаючи ребра, ви відчуєте розтягнення в квадратному і трішки в приводящих м'язах. Тобто ви відводите ваш таз і повертаєтеся, розслабляєтесь. Ваша ціль не затримуватися в крайніх позиціях, тому що м'язи краще розтягнуться, якщо ви будете ними рухати. І у вас постійно туди буде потрапляти лімфа і кров. Третій блок – одна єдина вправа, яка зміцнить вам необхідний м'яз. Наша ціль – задерти праву сторону вгору, поясничка скоротиться з правої сторони, ви виводите ногу вперед і сильно тиснете її в серединку. І відпускаємо. Знову піддираємо сторону вверх, виводимо ногу вперед і підтискаємо її в серединку. Дуже круто, якщо ви відчуєте, що у вас таз рухається назустріч до ноги. Тобто не просто ви тягнете її в центр і відводитесь корпусом, а навпаки обертаєтесь до ноги. Ви дуже сильно відчуєте скорочення ваших м'язів в паху. Якраз той м'яз, який у вас болить. Ваша ціль ось таким чином його постійно скорочувати, відповідно зміцнювати. Якщо ви будете підтягувати стегно вгору, ви теж зміцните м'язи в поясниці, які відстають. Через те, що ви стоїте на лівій нозі, ваш середньосідничний м'яз теж буде зміцнюватись. Моя порада – працювати наступним чином. 3 хвилини ви виділяєте на кожен м'яз при міофасціальному релізі, повністю 3 хвилини ви виділяєте на розтягнення і 3 хвилини на зміцнення вашого м'яза. Відповідно, таким чином ви отримаєте повноцінне тренування, воно займе до 30 хвилин, але ви постійно попрацюєте ось таким чином тиждень, можливо, трошечки більше над вашим слабким м'язом, і ви відчуєте полегшення і ваш біль пропаде. Ви могли отримати біль в паху при певному дискомфортному русі і розтягненні, але нагадаю, в більшості випадків ви отримаєте цей біль із-за того, що ваше тіло працює несиметрично. У вас є дисбаланс в м'язах, над ним потрібно працювати не тільки над тазовим регіоном, а над грудним регіоном, над шиєю, над стопами, повністю над всім тілом. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, і ми це все розглядаємо постійно в наших відео.